Сьогодні Всесвітній день психічного здоров'я. Цього року основна тема – психічне здоров'я на робочому місці.
Як ви почуваєтеся на роботі? Чи знаєте ви, що ваше психічне здоров'я тісно пов'язане з умовами, в яких ви працюєте? Хороше робоче середовище допомагає відчути стабільність, підтримку і мотивацію. Але як розпізнати, що ви не на своєму місці або перебуваєте у токсичних умовах? Сигналами можуть бути постійний стрес, відсутність підтримки, дискримінація або втрата почуття цінності. Якщо ви часто почуваєтеся виснаженими, тривожними або демотивованими, це може свідчити про те, що робоче середовище негативно впливає на ваше психічне здоров'я. Як вирватися з цього? Перший крок – визнати проблему і почати розмову про свої почуття з керівництвом або колегами. І якщо цього недостатньо, варто задуматися про зміни, це може бути пошук нових можливостей, адаптація графіку або залучення до груп підтримки. А якщо ви відчуваєте стрес прямо зараз, ось три прості кроки, які допоможуть вам повернутись до нормального стану. Зробіть паузу і глибоко дихайте. Вдихайте повільно через ніс і видихайте через рот. Повторіть це кілька разів, щоб заспокоїти нервову систему. Спробуйте перемкнути увагу. Зробіть паузу від роботи на кілька хвилин, вийдіть на вулицю або погляньте у вікно, змініть обстановку. Це допоможе зняти напругу. Запишіть свої думки. Відчуття стресу можна зменшити, просто написавши, що саме вас турбує. Це допоможе структуровано підійти до вирішення проблем. Не забувайте, ваше психічне здоров'я є пріоритетом. І ми всі маємо право працювати в умовах, які сприяють нашому розвитку і добробуту.
TWIIN – твій цифровий помічник з усіх питань щодо ВІЛ, сексуального та репродуктивного здоров'я, залежностей, психічного здоров'я та багато іншого. Почни чат з TWIIN сьогодні.